Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас десяте серпня і ми будемо говорити про різні події, про трансфер українських клубів, про Лігу чемпіонів і про чергове очищення Парі Сен-Жермен, ну або ж заявлене очищення, тому що його насправді ще немає. Отже, спочатку про трансфери. Дніпро один знайшов заміну Артему Довбику. Так, це все формально, але все ж знайшов. Двох гравців відразу Дніпро один підписав в один день: Олександр Філіпов та Богдан Лєднєв. І це трансфер з дві тисячі двадцятого року. Ось якби три роки тому, влітку дві тисячі двадцятого Дніпро один зробив ці трансфери, то це було просто фантастично. Адже саме тоді Філіпов забивав багато за Десну і переїхав до Бельгії. Саме тоді закінчилася двохрічна оренда Лєднєва в Зорі, де він чудово відіграв сезон, другий особливо, і повертався до Динамо величезним талантом. Відтоді за три роки жоден з цих футболістів так ніде й не грав, хоча вони були в різних клубах, в різних ситуаціях, але не грали. Лєднєв не грав в Динамо та потім в Угорщині, Філіпов не грав в Бельгії за Сент-Трюйден, ну трохи пограв за Ригу в Латвії. Тепер вони повертаються, звичайно, не в своєму найкращому стані, вони не рухаються вперед, вони рухаються назад. І якраз перехід до Дніпра один для обох – це крок назад, але й крок вперед, адже вони обидва не грали, і для Лєднєва та Філіпова це шанс поновити кар'єру. Знову ж таки, коли ми дивимося на цих футболістів в розрізі дві тисячі двадцять третього року, то вони не є заміною Довбику чи посиленням. Але якщо ми дивимося на них в розрізі їх потенційних можливостей та останнього разу, коли вони грали дійсно на... просто грали в футбол, то це посилення. Утім, важко щось говорити про Дніпро один, там ситуація така досить дивна наразі, і не те, що триває боротьба за владу в клубі, а незрозуміла ситуація, що буде далі. Тому що є ці чутки про те, що Євген Красніков не дуже вже впливає на Дніпро один, на трансферну кампанію і на все таке інше. Але тоді запитання, чому Олександр Кучер залишається головним тренером? <laughs> Але я думаю, це запитання багато кого цікавить. Далі про Лігу чемпіонів. Якраз суперник Дніпра один, Панатінаїкос, свій перший матч наступного раунду відбіркового турніру виграв у Марселя один нуль. Пам'ятаєте ці всі розмови про те, а що б Марсель зробив з цим Дніпром один? Можна не проходити Панатінаїкос, адже шансів немає. А ось як виходить, Панатінаїкос перший матч виграє з рахунком один нуль. Бернард наприкінці зустрічі забив, вийшовши на заміну.
Марсель, новий тренер Марселіно, багато новачків, неймовірна просто кількість у стартовому складі. Вони всі імениті, вони всі серйозні, такі як Обамеянг, Ренан Лоді, Кондогбія, Ісмаїла Сар та Іліман Ндіа, які в чемпіоншипі в Англії грали, але дуже непогано там грали і є серйозним посиленням. Все це не допомогло Марселю. Команда грала не дуже добре, але Марселіно, хоч тренер відомий, тренер, якого поважають, але він все робить дуже повільно. І команда грає, власне, ось так повільно, не, не спішить нікуди. один нуль, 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 один – це такі результати, які є основними для Марселіно, так і розвиток іде повільний. Тобто абсолютно не дивно, що ось в першому матчі, офіційному матчі Марсель не готовий. Проблема так в тому, що це не просто перший тур чемпіонату, це вже старт Ліги чемпіонів, і якщо в другому матчі команда буде не готовою, то Ліга чемпіонів швидко закінчиться. Було вилучення у Марселя всередині другого тайму, Кондогбія отримав червону картку, але е, це гру не зламало, радше це було доповненням усіх тих проблем, які мав Марсель. І Панатінаїкос був кращою, і так лише трохи, трохи, але кращою е, командою, ніж Марсель. І за тиждень Олімпіку буде дуже складно. Руслан Малиновський, зрозуміло, що не грав, він навіть не заявлений на Лігу чемпіонів, і всі готові сказати, що Марсель ось так без Малиновського нічого не може. Ще два матчі Ліги чемпіонів відбулися, теж про них цікаво сказати. Рейнджерс виграв у швейцарського Сервета з рахунком два один, і це поганий результат для Рейнджерс. Команда вигравала два нуль на початку зустрічі. У Сервета було багато втрат, когось не пустили в Великобританію, хтось був травмований чи дискваліфікований, і за тиждень Рейнджерс буде дуже складно зберегти цю перевагу, тому що Сервет непроста команда. В... Наприкінці першого тайму Сервет забив з пенальті, на початку другого тайму команда залишилась в меншості, але Рейнджерс не вдалося забити третій м'яч та покращити ситуацію. Варто відзначати гол Сіріла Десерса, та й загалом лінія атаки Рейнджерс нова, абсолютно натхненна нідерландським футболом, адже Даніло прийшов з Фейнорда, Десерс та Ламерс грали в Нідерландах, власне, там вони грали більшу частину своєї кар'єри. Але не вистачило якості, не вистачило третього м'яча, гра відповідь буде складною для Рейнджерс. І третій матч Слован проти Макабі Хайфи. Макабі тут був фаворитом, Слован має багато цікавих футболістів у своєму складі, багато досвідчених гравців, наприклад, центр поля – це Джаба Канкава та Юре Куцка. Так, ті самі Джаба Канкава та Юре Куцка. Не грав в цьому матчі через дискваліфікацію Владимир Вайс, це ще один відомий футболіст, але загалом Слован Це команда рівня Ліги конференції, незважаючи, що це там топ-клуб Словаччини величезним відривом. Але, ну так, і е, якби не голкіпер Борян, це новий голкіпер Слована, воротар збірної Канади з чемпіонату світу, його можна пригадувати, то могло бути все набагато гірше. І Слован розраховує на те, що в другому матчі вдасться продемонструвати характер та е, врятуватися і пройти далі, але це швидше ні. А далі, про що ще варто сказати, ще один футбол, який відбувся, ще один турнірний футбол. Бенфіка, практично нова команда Анатолія Трубіна, адже ще офіційно не було оголошено про трансфер, перемогла Порту в матчі за Суперкубок Португалії два нуль. Анхель Ді Марія, який повернувся до Бенфіки, забив. Фактично його м'яч став переможним, потім ще був другий гол. У Порту, якщо ось говорити про те, що собою, окрім юних талантів, якихось являє португальський футбол, у Порту наприкінці зустрічі був вилучений Пепе. Так, Анхель Ді Марія та Пепе, протистояння головних клубів Португалії продовжується. Але Бенфіка була кращою, у Порту виникли проблеми ще раніше, ніж перший пропущений гол стався, і Бенфіка, ну, насправді цікава яскрава команда. Що там Одіссеас Влаходімос? Звичайно, запитання в контексті Анатолія Трубіна. Та все добре з ними, і ніхто не сумнівається в Португалії, що саме Влаходімос розпочне цей сезон першим номером. І шанси Трубіна будуть в якихось турнірах, але вже потрібно дивитися на наступний рік і на наступний сезон. Там вже за рік наступного літа Трубіна варто розглядати як претендента на роль першого номера Бенфіки. Ну і далі найцікавіше, мабуть, що сталося вчора, це Парі Сен-Жермен. Луїс Енріке та Луїш Кампуш, головний тренер та спортивний директор клубу, зустрілися з п'ятьма футболістами та сказали, що вони не є більше частиною планів. Це Неймар, це Марко Верратті, це Ренату Санчеш, це Екітіке та Бернат. Неймар, Верратті – це легенди цього клубу, зірки, але вони тепер не потрібні. Зрештою, це не новина, адже Неймар буквально декілька днів тому сказав сам, що він хоче залишити клуб. З Верратті ця вся історія тягнеться усе літо. Про Кіліана Мбаппе й мови вже немає, він не тренується з командою. Ці всі футболісти не брали участь в командній фотосесії напередодні сезону. Парі Сен-Жермен влаштовує дуже серйозну перебудову, яка проходить під гаслом «Ніхто не більший за клуб».
В історії Парі Сен-Жермен, особливо в останні роки, багато хто з футболістів був більшим за клуб. Просто дуже багато футболістів таких було. І взагалі Парі Сен-Жермен сучасності, новітній історії будувався як клуб, який менший за тих футболістів, яких він запрошує. Тепер ситуація змінюється. І насправді Луїс Енріке – це та людина, яка цілком може бути природньою в ролі того, хто очолить цю революцію. Тому що він тренер зі своїми дуже цікавими думками і рішеннями. Він може прибирати, і в збірній Іспанії це особливо було помітно, він може прибирати футболістів, які йому заважають, якими б неймовірно важливими вони не здавалися збоку. Так було та з Серхіо Рамосом, наприклад, можна пригадати перед чемпіонатом, здається, Європи. Це було так, коли його просто не включили до заявки, адже не потрібен був Серхіо Рамос Луїсу Енріку в команді. А так і тут зараз відбувається. Якщо дозволять цей процес завершити, а здається, власники Парі Сен-Жермен на це погодилися, то е, Париж буде абсолютно новою командою вже ось відразу і вже далі. І е, це насправді робить Парі Сен-Жермен не настільки популярним, не настільки яскравим, може там не буде Мбаппе, Мессі та Неймара. Хто кому треба той Парі Сен-Жермен. Але це робить його вже більш здоровим, більш логічним клубом, який буде розвиватися як футбольний клуб, а не як місце, куди варто заманювати зірок, і вони там будуть, ну, або мають яскраво грати та щось там вигравати. Лігу чемпіонів, не щось там. Лігу чемпіонів. Лігу чемпіонів виграти не вдалося. Тепер потрібен новий метод. Та взагалі метод, ну, більш, скажімо, просто нормальний, просто звичний. Тому що Парі Сен-Жермен це був клубом з Саудівської ліги. Ось те, що роблять зараз саудівські клуби, це фактично був Парі Сен-Жермен. В саудівських клубів то теж не вийде виграти Лігу чемпіонів, якщо що. На цьому будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його знайдете, а можна його знайти всюди. До побачення!